Насчет того, що місце хороший, питань нема, річ класна. В плані його встановлення, звичайно, дуже мороки багато, так що хто собі хоче встановити, подумайте, а там, я думаю, один раз у вас точно бажання буде його встановити. Дорогі друзі, шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні вам хочу показати невеличкий огляд по трактору МТЗ-80 із Т-40 переднім мостом. Відгук, скажімо так, про цей міст. Чесний відгук, тому що багато питань про цей міст, чи варто встановлювати, чи не варто встановлювати. Як так порахувати, дуже забарна справа, тому що це лист металу до лобовини переварити. Потрібно знайти, ну такий же ж і не маленький, такий, ну, сантиметра 2, може і більше, ну, може 1,5-2 сантиметри, щоб точно був лист металу. Потім роздатку також потрібно її відсовувати. 2 міліметра, це 2 сантиметри, це треба мінімум, щоб був листок, щоб зробити. В нашому випадку ми його дошліфували до товщини 1,7. Плюс роздатку треба корпус розрізати, тому що шестерня під Т-40 міст туди не влізе. Потім шестерню треба вторинний вал МТЗовський шукати, щоб чоловік на токарному станку вирізав, скажімо так, вінець, вирізати, а це ж шестерню важко, вони ще не всі хочуть її вирізати, це треба ще людину знайти, та що виріже. В нашому випадку була роздатка ще старого зразку, нам треба було дві вирізати. Ну, спасибі чоловіку, що згодився і всю нам ту роботу зробив.
Потім в пошуках мосту Т-40 нам було важче його знайти, ніж МТЗовський. Зараз в інтернет зайди, розборок повно, да, продають вже комплект переднього мосту 2300, 2500 доларів, все з карданами, з усім. Ну, купив, поставив і поїхав. Т-40 було знайти важче, тому в нашому випадку ми купили з трактором. Потім також треба було знайти підвісний, кардани, поробити нормальні колеса на нього. І це все ж морока. Це у нас добре, що у нас трактор був розібраний, що у нас лобовина була вільна, що не треба було все його розбирати по новій. Він теж, ну, потребує ремонту, діагностики, і в будь-якому випадку він, ну, в гарному стані точно не буде. Це тільки дуже дорого купити трактор, щоб був в гарному стані міст вже перебраний. Звичайно, кожен вирішує так, як хоче. Нам хотілося встановити цей міст, тому і прийшлося заморочитися. Ви в інтернеті, я думаю, всі, хто хоче собі встановити цей міст, стикалися з тим, що, ну, дуже багато мороки. Це, якщо трактор просто стоїть собраний і встановити цей міст, це дуже багато часу потрібно. Це лобовину витягуєш, міст робиш, перебираєш, бортові також на переробку треба відправляти, тому роздатки та все, ну, дуже багато часу. Щоб це так його все скласти в один момент, щоб воно все так зробилося, ну, дуже важко його буде, тому що люди можуть бути зайняті, це там, ну, звичайно, ця морока, все понаходить, кардани, все. Ну, на раз, щоб встановити, щоб на одному тракторі був, я думаю, ну, реально, ну, цікаво все проробити, цей процес, але вже якщо ви будете встановлювати вже другий раз такий міст, вам вже не дуже схочеться його робити. Зараз в оранці трактор з цим мостом працює, всі чотири гребуть, ну, класно. Якби ще нам колеса всі перебуть правильні з переднім, у нас ліве колесо ще не перебуте, але вже в процесі пошуку його заміна диск є, залишилось знайти скот. А, так, да, все чітко, ловко, але дивіться, я думаю, ну йо. З ним все класно працювати, ну другий би раз ми вже <laughs> навряд чи б його встановлювали.
ПЛН 335, відвали гвинтові з композитних матеріалів, все працюють ловко, вже третій сезон це вони в оранці, чітко, без проблем. Замовляв у Ростислава, в описі під відео будуть посилання на його контакти. Ось так виглядає зараз у нас тут все. Є бажання трошки посунути назад моста, то що не дуже нам подобається, як він тут стоїть. Тут є місце, можна відрізати задню втулку і ще його трошки попнуть, трошки сюди ближче до двигуна. Ну, якось так збоку не дуже зовсім красиво виглядає. Спереді туди все чітко. По мосту були у нас проблеми із чулками, тому що тут треба було все міняти втулки заводські, нові ставлять втулки, бо все розбито, сальники, все. Тому тут трошки поморочилося, ну вже не тече. Також з тієї сторони бортові обидві там посадочні місця під підшипники реставрувалися, тому що підшипники дуже гуляли. День тому у нас випало більше 30 мм опадів, 31, там 33, всіх по-різному. Оце день ми почекали, поки трошки воно протрьохне, і вже виїхали в оранку. Як бачите, 30 мм випало, а він їде без проблем взагалі. Ну, але по землі навіть і не скажеш, що вона прям сильно дуже і волога. Дома, звичайно, город він важко виорав, якщо бачили в TikTok. А так, стерню працює, дивіться, легко. Що згори, що нагору.
Також забув нагадати, що якщо у вас рульова на Т-40 не було дозатора, це вам треба купити циліндр, купити кронштейн під циліндр, і це також, ну, невеликих, але грошей вартує. Так що теж треба там все, якщо підрахувати, то там виходить теж та ж сума непогана. Якщо кому цікаво, цей трактор у нас з'явився у 2013 році.
Саме з'явилася думка, щоб додати краси трошки в борозні, планується попробувати, хочемо встановити собі відрізний диск перед заднім корпусом, щоб не було такого рваного страшного сліду, а відрізало красиво, ловко, і оця земля, то що тут накидано, щоб її не було, щоб воно тут було борозна рівна, раз і пішло красиво. Нагору пішов важковато, але міст свою справу робить, тому тут проблем з цим немає. Дивіться, теж відволи. Скільки хотів, скільки їх підвертаєш, красиво собі ложать, все рівненько, докидають. Да, десь, може, там якийсь бур'янчик не докинуло, але все загальний вигляд поля красивий, рівненько, без ніяких докидань, борізн, ніде нічого. Трошки розповів свою думку, що воно таке, варто, не варто. Так що, хлопці, робіть свої висновки. Міст хороший, все, питань нема, але це задоволення, як на мене, одноразове. Раз поставив, другий раз вже не дуже й захочеться. Так що залишайтеся з каналом, дякую всім за перегляд, щасливенько, пока-пока.